Найсильнішою парою команди вважають Артема Колінька та Наталію Кононенко. Обоє змагаються у класі БЦ4. І їхнім виступом українська команда закінчила змагання міжнародного Zagreb 2020 World Boccia Challenger. Проти українців виступили команди Словенії, Словаччини і Великобританії. Але, на жаль, вийти з підгрупи цього разу не вийшло. Андрій Мороз, БЦ2 і Андрій Окулов, БЦ4 не вийшли з під груп і в одиночних виступах. А ось Артем Колінько БЦ4 і Наталія Кононенко БЦ4 та Владислав Кухта БЦ1 вийшли до однієї четвертої. Але, на жаль, поступили своїм суперникам у грі за вихід у півфінал. Учасники команди підтримали один одного після не дуже вдалих змагань, адже більшість з них тренуються разом роками. Так, один із найдосвідченіших учасників команди Артем Колінько захоплюється видом спорту на концентрацію влучність вже близько 10 років. Для спортсмена це вже третє змагання в Загребі. і усі попередні закінчувалися медальним здобутком. Артем входить у топ 5 найкращих спортсменів світу. Цей рік буде вирішальним для набору очків на наступну паралімпіаду, яка буде в Парижі. І я сподіваюся, що це в нас вийде, і ми такі збірною потрапимо на цю паралімпіаду. Бо до цього ще нам цього не вдавалося. Підтримуємо збірну команду з Боча і бажаємо перемог на наступних змаганнях. Дякуємо ССУ і наближуємо перемогу разом.